Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть у наших серцях. Бойко Михайло Михайлович, солдат сорок сьомої окремої механізованої бригади «Маґура». Народився третього листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в місті Бар Вінницької області. Його батько, Бойко Михайло Леонідович, тривалий час працював за кордоном. Через важку хворобу він помер, коли Михайло навчався в одинадцятому класі. Після втрати батька старша сестра Бойко Яніна Михайлівна стала його опікуном. Вона працювала в медичному центрі «Альтамедика». Михайло навчався в ліцеї номер три. Він був цілеспрямованим, відважним, відповідальним і товариським. Після закінчення школи вступив до Вищого професійного училища Львівського державного університету безпеки життєдіяльності у Вінниці. Після навчання тривалий час працював за кордоном, а згодом у Києві, в дорожньо-будівельному управлінні номер двісті вісім. Із дружиною Вікторією познайомився ще у шкільні роки, у дві тисячі тринадцятому році. Відтоді вони завжди були разом. У дві тисячі шістнадцятому році в них народився син Єгор, а у дві тисячі двадцять другому – донька Мілана, татова принцеса. У юності Михайло займався кікбоксингом і футболом. У цивільному житті був працьовитим, турботливим чоловіком, люблячим батьком і братом. У вересні дві тисячі двадцять другого року Михайло ухвалив важливе рішення – стати на захист батьківщини. Він приєднався до сорок сьомої окремої механізованої бригади «Маґура», попри те, що не мав військового досвіду. Постійно прагнув навчатися та розвиватися, тож завершив курс «Боєць-рятувальник». Служив старшим стрільцем-оператором. Брав участь у важких боях у напрямку Роботиного та Запоріжжя, пережив довгі й виснажливі штурми. Під час одного з бойових виходів його підрозділ взяв у полон російського окупанта. Ризикуючи життям, Михайло вивів полоненого, тим самим поповнивши обмінний фонд. вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року сорок сьома окрема механізована бригада «Маґура» була відправлена для посилення північного флангу біля окупованої Красногорівки. Наступного ранку бригада отримала завдання висунутися на перший штурм і зайняти позицію «Мамай». Серед штурмової групи був і Михайло. Командир роти сорок сьомої О М Б Р Сергій Нечипоренко згадував, що їхнім завданням було відбити посадку та закріпитися. Проте дев'ятнадцятого жовтня ворог пішов у контрнаступ. Підрозділ Михайла діяв злагоджено. Бійці змогли захопити укріплені позиції, знищивши десятки одиниць техніки противника. Однак утримати ці позиції не вдалося через значну чисельну перевагу ворога. Напередодні ввечері Михайло написав дружині: «Надіюсь, що все буде добре, і я тебе почую через добу».
Але зв'язок із ним обірвався назавжди. Рідні довго сподівалися знайти його серед військовополонених, проте дива не сталося. Майже через рік результати кількох експертиз Д Н К підтвердили – Михайло загинув у бою. Він віддав своє життя за те, щоб український прапор майорів над Авдіївкою. Побратими пам'ятають його як сумлінного, відповідального та відважного воїна. Він завжди бездоганно виконував бойові завдання. За мужність і героїзм Михайло Бойко нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня. Вічна пам'ять героям.